Здавалося, що буде так завжди: зелене листя і блакитне небо, і чистота джерельної води. Всього доволі стільки, скільки треба. Здавалось людям, що ось так весь час земля ділиться щедро буде з ними всім тим, що відкладала про запас, скарбами невичерпними своїми. Та час минає, все ясніш стає, робити треба висновки належні. Земля свої багатства віддає, вони ж хоч і великі, не безмежні. І треба вірні нам шляхи знайти, щоб те, що є у людства, зберегти.
Відновлювані джерела енергії. Сонце.
Вода. Вітер.
Біомаса.
Геотермальна енергія.
Невідновлювані джерела енергії, такі як вугілля, природний газ, ядерне паливо, нафта.
Спалювання викопного палива, вугілля, нафти, газу спричиняє викиди парникових газів і призводить до того, що планета нагрівається, а її клімат змінюється.
Зміна клімату може призвести до
танення льодовиків і затоплення територій,
загибелі деяких видів тварин і рослин,
великої кількості кліматичних біженців,
Плюс 42 градуси аномальної спеки.
Втрати врожаю.
Посух.
Якщо ми будемо спалювати викопне паливо такими темпами, як сьогодні, то середня температура на Землі збільшиться більше ніж на 2 градуси, і наша планета стане некомфортною для життя.
Найбільше викидів парникових газів від
постачання електроенергії,
промисловості,
опалення будинків,
автотранспорту, літаків,
промислового тваринства. Як ми можемо вплинути?
Закривай кран, коли чистиш зуби.
Вимикай світло, якщо воно тобі не потрібно.
Використовуй енергозберігаючі лампи.
Надавайте перевагу багаторазовим речам.
Сортуй відходи.
Користуйся громадським транспортом і користуйся велосипедом.
Обирай техніку класу А+++.
Переходь на відновлювані джерела енергії.